Давно у нас не було <laughs> горизонтальних трансляцій, лише вертикальні, нехай це буде горизонтальна. Значить, одна шкарпетка вже знята з машинки. Зараз зніму ще одну шкарпетку зі спиць на <laughs> в сенсі з голок на спиці. І будемо разом із вами зшивати. Хвилину. Зачекайте вже, побудьте трошки без мене хвилину. Хоча чого без мене? Зі мною. Отже, ця шкарпетка вже знята. І тут лишилося ще зняти. Що тут у мене є? Ще ж налаштування. Чи обійдемося без налаштувань пізніше? Тут я.
Йой, вже хтось є. Всім привіт. Так, зараз, зараз побачу. Воване, привіт. Так. Ну, ось сьогодні в нас за довгий-довгий час вертикальна трансляція, горизонтальна трансляція. Маємо дві шкарпеточки. Маємо. І хочу один експеримент провести. От такого. Отже, Воване, можливо, ти помічав чи не помічав, коли ти там останній раз вів трансляції, що в моменті, <clears throat> коли ведеш трансляцію, зберігає у вертикальному, зберігає найкращий момент 50 секунд останнім часом, розумієш? Яка несподіванка. 50 секунд вертикально і зберігає відповідно у теці Shorts. Замість того, щоб зберігати 5 хвилин, як до цього було, і зберігати то у папці відео. Це трошки дивно, але вже як є. І нині я хочу спробувати цим стрімом подивитися, чи то буде зберігатися знову найкраще відео по 5 хвилин, чи знову буде у папці Shorts.
До речі, я не поглянула, куди воно зберігало. Так. Все, я тут трошечки зайвих петель дала, зайвий ряд на цій частинці, то довелося розпустити. Отже, це у нас шкарпетки інклюзивні. Там, де пальці, ми зшиваємо їх ось таким чином. І ось тут ще пришиваємо гудзики, і взагалі ці шкарпетки застібуються спереду. Ось така краса. Зараз ми це і робитимемо. Що, я щось пропустила? Добре, що в трансляції щось нове, бо в розділі відео все старе. <laughs> Ну, ось тобі трошечки забаганочок. Новий килимок. Із трохи тоншого шнура я в'язала вже килим, і ти міг його бачити. Це товстий шнур із серцевиною. От такий, о, бачиш, серцевина чорна, шнур коричневий і ось така краса. Отже, зберігаємо спокій і <laughs> робимо далі. Як тобі сьогоднішній? Ой, ранок. Щоб багато не казати. Бо знову щось скажу. Отже, зсуваємо все до крайчику спиці. Серединку я зняла на спиці на льоски, а ці я зняла на спиці, які називаються спиці для в'язання по колу. От, і ось такими ось стібочками обережненько робимо.
Потім будемо підтягувати. Все як завжди. Вітаю, друзі, хто долучився. У нас знову зшивання, знову доведення до ладу. От. А завтра, я сподіваюся, вже буде цікаве в'язання з Alize Puffy Fine. Якщо все вдасться, то завтра так і буде, бо планую вже дуже давно <laughs> доробити роботи, які почала хто зна коли. Завтра ви побачите, це буде, як то сказати, файно. Завершення роботи одразу будете бачити, задля чого були такі кроки зроблені. І як то все в'язалося, і який фінальний результат. Нині в роботі в мене дві роботи, да, поки дві. Дві і третя. Тобто, якщо все вдасться, то до кінця цього тижня три роботи будуть завершені. Бо з цим літом весь час кажуть, буде похолодання, чи буде, чи не буде. Найтеплі речі будуть уже готові. А почала я їх, якщо пам'ятаєте, чи в січні, чи в лютому вже. Тобто дуже давно. Як же мені цікаво, зберігає він. Не пише, скільки він зберігає. О, 5 хвилин чи 50 секунд, не пише. Добре, вже дочекаюся кінця стріму, аби тільки побачити. Ну і, звісно, ви також побачите, що буде виставлено шортс чи відео найближчими днями. Бо, на жаль, банально немає часу то все знімати. Так, перша пішла вже спиця.
Друга. Я забула підтягувати петлі. <laughs> То таке буває. Друзі, хто долучився, не шкодуйте вподобайочок. Мені буде приємно. Так. І ось у нас є довгі петлі такі, надто довгі. І ось так ми їх по одній підтягуємо і вирівнюємо висоту ряду. Я хотіла вкластися в 15 хвилин, звісно, вже не вкладаюся. І ось тут легонько так переходимо на другу частину. Одну половинку вже шили, другу частину робимо і ось так продовжуємо. Втекла. Зараз будемо ловити цю петельку. Ось так піддіваємо її. Головне не заплутатися і не пропустити цей момент, бо там буде отвір, наче дірочка. Хоча всі петлі підхопили. Тобто, за певних умов, коли там є якийсь візерунок, то, можливо, вам буде корисна ця інформація, що якщо тільки за одну напівпетлю петлю зняти, то буде отвір.
Так. Там є ще одна кнопочка, яка мені дуже цікава. І що це означає? Йой, як цікаво. Я натисла на якусь кнопочку, яка щось означає, але я не знаю, що вона означає. <laughs> Схожа на камеру. І вона просто припиняє на деякий час стрім, я так розумію. Чи чутно мій голос було в той момент? Питання з питання. Ага, і воно ще й вимкнуло спалах. Угу. Будемо знати. Добре, друзі, насправді в мене немає нині багато часу на стрім, тож 20 хвилин я буду завершувати стрім. Можливо, пізніше вийду, можливо, вже завтра вийду, то вже як повезе. От, і у будь-якому випадку завтра я хочу вийти в стрім. Тож зустрінемось. <laughs> Якщо все добре, зустрінемося в стрімі. Там хоч все прочитала чи ні?
<laughs> Я спав, проспав, ну і дякувати Богу. Долучатися добре. 5 хвилин – це багато чи мало. Сенс у тому, що раніше чи з вертикальної, чи з горизонтальної трансляції, але все одно в тебе було 5 хвилин останніх до того, як ти натиснув на кнопку «Найкраще відео». 5 хвилин перед цим у тебе зберігалося. Горизонтально або вертикально, але зберігалося у теці відео, і ти міг керувати, як і виставляти, як і там звук редагувати, чи робити якісь дії. Нині, якщо стрім горизонтальний, ось це як нині, то має бути 5 хвилин, як і було раніше. А якщо вертикальний, то замінили, і з вертикального стріму можна зберегти тільки 50 передостанніх секунд. Ось такого. Тобто, ну, скільки інформації можна втулити в 50 секунд? Мало. І ще і це йде в теку Shorts, і, відповідно, не будуть зараховуватися годинки перегляду. Звідти зараховується лише активність, тобто самі перегляди. От, і це впливає на рекламу, якщо є реклама. А як нема, то нема. От. Тож, важко сказати, погано це чи добре. Добре, друзі, я вже майже завершила, буду завершувати трохи пізніше. Всім дякую за увагу. Дякую, що долучились так швиденько підтримати мене. Дуже приємно. Усім бажаю тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!